Перше, це вже в продовження від цих ударів російських терористичних військ. Справа в тім, що група G7 провела термінове засідання через атаки Російської Федерації на енергетику України. І от координаційна група G7 провела, ще раз, вибачте, що повторю, провела ось таке засідання. Українська сторона детально поінформувала міжнародних партнерів про наслідки атаки. Це була цілеспрямована атака, зокрема і на об'єкти нафтогазового комплексу. В засіданні взяли участь понад 100 представників різних країн, міжнародних організацій, серед яких Штати, Канада, Німеччина, Нідерланди, Франція і інші країни. Я чесно, от ви можете зараз, там в мене може каміння полетить, зараз скажете про те, що не знаю, що я там не об'єктивний, що я не можу так з нашими партнерами. Але, чесно, мене дістало ці всі засідання. Давайте позумимось, давайте зберемось, давайте проконсультуємось, а давайте це, а давайте те. А результату ні хрена, вибачте, немає абсолютно. Збиратися і розповідати про те, що все погано, ми і так знаємо, що все погано. Ви зробіть щось. Та нам, вибачте, до одного місця ваші ці всі збори безкінечні в одній кімнаті. Дуже важливо. Я знаю, як вони відбуваються. Я був безліч разів, там ще коли там бігав кореспондентом, працював на телеканалах, я ж був на подібних заходах. Приходять, вип'ють кофійку, поправити свою краватку, там, значить, посміхатися одне одному. Ну що, попрацюємо? Ну давай попрацюємо. Вийти на задній дворик, перекуріть. Так відбуваються ці всі засідання, в тому числі з іноземними дипломатами. Ось так вони відбуваються. Потім камери вмикаються, вони, звичайно ж, на обличчях ми бачимо стурбованість, ми бачимо, як вони глибоко стурбовані і розповідають, і засудження. Звичайно ж, це все погано. А зробити щось? Хто мені скаже? Зробити щось вони можуть чи ні? Відповідь проста: ні, не можуть зробити. Вони шахеди над своєю, чи дрони над своєю територією збити не можуть, а ми хочемо, щоб вони вплинули на Росію, яка б'є по нашій енергетиці. Тому це для мене смішно, навіть відверто смішно, на жаль, смішно. Це Зеленський Володимир Олександрович на ваших екранах, і от він ввів нові санкції, нові пакети санкцій проти путінської системи. Як повідомляється, перший – це продовження санкцій, яких спливав термін, це стосується російських підприємців і їхніх зв'язків із путінською системою. Другий – це російська військова промисловість, а саме про виробників безпілотників і комплектуючих. Ну а третій – це наші санкції проти осіб і проти компаній, що пов'язані з російським нафтовим сектором, повідомив президент України. Ну, одразу скажу, друзі, в цьому блоці новини всі будуть йти в разнобій. Відверто вам скажу, тому що важко було зібрати цей випуск. Мало відверто новин, але я зібрав найголовніше, найцікавіше. Тому залишайтесь, будь ласка. Вони будуть різні, ці новини, скажу відверто, але в рамках ось цього блоку «Мирний процес» я вам про них буду повідомляти. На ваших екранах зараз з'явиться світлина міністра закордонних справ Хакана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини. Я хочу сказати, що він прогнозує переговірний прорив у війні Росії проти України вже за декілька місяців. Уявляєте собі? За словами Фідана, важливим поштовхом для переговорного процесу стала зустріч між лідерами Росії та Сполучених Штатів на Алясці. Чувак, напевно, живе десь в минулому сторіччі, відверто кажучи. Але він розцінює поточне посилення бойових дій не як ознаку провалу дипломатії, а як класичну військову стратегію обох сторін перед можливими переговорами. Дійсно, є така версія, що, вибачте на слові, цитую просто військового експерта, Рубілова починається на полі бою якраз перед самим переговорним процесом, тому що кожна зі сторін хоче показати більше результату і ефекту на полі бою. А ви знаєте, що тільки результат на полі бою найбільше впливає на умови, коли ти сідаєш за стіл переговорів. Тому я не знаю, звідки у Хакана Фідана інформація щодо того, що за декілька місяців відбудеться якийсь прорив в переговорному процесі. Я думаю, що він за декілька років, вибачте, не відбудеться. Але, ну, якщо у Хакана Фідана є якась ексклюзивна інсайдерська інформація, я буду дуже радий помилятися. Дуже радий помилятися. Але, на превеликий жаль, я ознак того, що ця війна завершиться або якийсь прорив відбудеться, не бачу взагалі. І я пояснював вже безліч раз, чому так. Служба зовнішньої розвідки України звинуватила Китай в передачі Росії супутникових даних для ударів по Україні. Я, до речі, коли шукав світлину на ось саме цю тему, я знайшов цю. Я не знаю, це штучний інтелект чи ні? Я от не знаю. Але, значить, повідомляється, що є факти, є однозначні факти високорівневої взаємодії Росії і Китаю при проведенні супутникової розвідки території України з метою виявлення і детальної розвідки стратегічних об'єктів для їх ураження. При цьому, як ми бачили там в останні місяці, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам, цитує агентство «Укрінформ» представника СВР, Служби зовнішньої розвідки, Олега Олександрова. Тобто, фактично, ми звинувачуємо Китай в передачі Росії супутникових даних для ударів по Україні. Ну, хочу вам, друзі, сказати, що я абсолютно переконаний в цьому, взагалі для мене немає жодного секрету, що китайці допомагають, у них велика там розгалуджена система супутників, і те, що вони допомагають Росії в нанесенні ударів по Україні, боже, в мене ніколи взагалі сумнівів в цьому не було, але тепер ще й служба зовнішньої розвідки це повідомляє, ну хай повідомляє. Нам же також допомагають, що тут приховувати. Нам також допомагають, і британці це вже роблять, Financial Times от буквально написали новий матеріал, що Британія вже допомагає Україні завдавати дальніх ударів по Росії. Як пише це видання, Україна розширює співпрацю з НАТО в розвідці і далекобійних ударах, а Британія вже залучена до операції проти Росії на прохання Вашингтона. При цьому США готуються надати Україні нові розвіддані для нанесення ударів по російській енергетичній інфраструктурі за допомогою дронів і ракет великої дальності. Це стане посиленням ролі Вашингтона в війні, повідомили джерела, знайомі з обговоренням. Ну, ви знаєте, друзі, що Вашингтон зараз схиляється до того вже, вірніше, одне питання вирішено з розвідданими. Трамп доручив Пентагону давати більше розвідданих Україні, ширших розвідданих, якісніших і тих, до яких раніше доступ у нас був відсутній. Зараз він з'являється. Це надзвичайно крута, це ж супер крута секретна інформація щодо російських об'єктів. Ми отримаємо тепер ці розвіддані, але треба чимось бити. А бити можна було б добре томагавками, наприклад. От з томагавками зараз є певні проблеми. Ну, є скептицизм зараз, який панує в Білому домі щодо цієї теми. Переконують Трампа, що, мовляв, 50 чи 40 ракет «Томагавк» не вплинуть суттєво на ситуацію на полі бою. Та я вчора спілкувався з українськими генералами, вони також кажуть, що не вплинуть. Якби 1000, 1500 дали, ну, це інша справа. Але, наскільки мені відомо, в рік там томагавків взагалі вироблялося, принаймні, 50-80 одиниць. Ну, це критично мало. Зрозуміло, що ніхто не готувався до війни. Тому така історія. От і все. Але, окрім, слухайте, томагавків, ми ще ж маємо думати, з чого їх запускати. З наземних установок, з морських, а це там суд. Ну, я не знаю. Тобто це величезне комплексне питання, яке потрібно вирішити. Воно не вирішується отак от вмить. І от пишуть, да не буде у вас томагавков, мечтать не вредно. Слухайте, я чесно, я розумію, що сьогодні величезна концентрація свинособак в чаті. Це стосується тільки тих, хто з Росії, тому що це одразу видно. Перше. А друге, да не буде у вас NLAW, вони з'явилися. Да не буде у вас Джавелін, а вони з'явилися. Да не буде у вас Леопард, а вони з'явилися. Да не буде у вас Челленджер, а вони з'явилися. Да не буде у вас Хаймерс, а вони з'явилися. Да не буде у вас Атакамс, а вони з'явилися. Да не буде у вас точно не буде F-16, а вони з'явилися. Тепер питання, Ахмат Сілда, скажи мені, будь ласка, а будет или не будет у нас томагавк? От у мене просте запитання. <clears throat> Давайте подивимось на історію, на закономірність, а потім всі разом дамо відповідь на це запитання. Тому, не знаю, я оптимістично щодо цього налаштований, але я розумію, що має пройти час для того, аби нам їх надали. На жаль, не всі наші союзники і партнери так рішуче налаштовані, всі вони мають певні побоювання, але я думаю, що це питання часу насправді. Хоча тут дійсно, якщо говорити про саме військову необхідність в наданні нам томагавків, це треба краще звертатися до експертів. Я висловлюю в цьому ефірі лише свою думку, дилетантську, вибачте, так, як журналіста, як, я не знаю, як оглядача, а вже ваша справа там далі вірити, не вірити і так далі. Время покаже, що і як.
Не забудьте забрати зарплату в рублях після цього ефіру. Далі у вас, друзі, у нас, що значить у вас? У нас, звичайно, інформація, яка стосується чого? Яка стосується обстрілів, знову дронів, знову шахедів, знову того, що літає над територією Європейського Союзу і країн НАТО. Тому що, знову ж таки, зафіксовані дрони тепер вже і над Мюнхеном. Справа в тім, що видання Більд пише з посиланням на секретну доповідь федеральної поліції Німеччини, що ввечері 3 жовтня, тобто позавчора, над аеропортом Мюнхена були військові дрони, але вони були розвідувальні. Схожі інциденти відбулися в інших регіонах Німеччини. Біля аеропорту Франкфурта затримали 41-літнього чи річного раніше громадянина Хорватії. Він цим дроном керував. В Нижній Саксонії поліція повідомила про прольоти невпізнаних літальних апаратів над складами з боєприпасами. Газета відмічає, що розслідування досі не призвело до якихось висновків про те, відкуди і звідки летіли ці дрони. Але треба сказати, що не вперше вже над Німеччиною ці дрони. Раніше вони були над Фінляндією, над Швецією, над Данією, над Бельгією, над низкою інших країн. І треба одразу сказати, друзі, що в цьому немає жодного секрету. Європейці все досі вирішують, збивати їх чи не збивати. В них є лише світлини <laughs> цих дронів. Ну, я, вибачте, це так просто смішно навіть звучить. Просто світлини. Це, знаєте, коли до тебе приходить потерпіла і каже: слухайте, мене тут, ну, вибачте, зґвалтували. А поліція їй каже: а от у нас є світлина, ми зараз повішаємо тут на стенд і будемо розшукувати його. Це така сама ситуація з цими дронами. Це просто, я не знаю, ну, вони зараз мають навколішках прилізти сюди в Київ, щоб запросити ЗСУ їм допомагати. Датчані, данці вже попросили, до речі. Наші хлопці вже поїхали в Данію, там вчать їх збивати ці дрони. Тому треба що? Треба, по-перше, в бан відправити російського бота в чаті. А по-друге, треба сказати, друзі, що <clears throat> якщо Європейський Союз, країни НАТО не будуть реагувати належним, відповідним чином, будуть великі проблеми у них. Ви ж розумієте, які сигнали Путін... Ну, давайте просто уявимо, це військові розвідувальні дрони. Так, вони без бойової частини. Але що вони розвідують в такому разі? Аеропорти, військові об'єкти, військові активи, склади і так далі і тому подібне. У мене питання. Навіщо вони це розвідують? Просто так комусь, якомусь туристу захотілося подивитися, що там на авіабазі в Рамштайні відбувається? Ну, ви ж розумієте, друзі, ви ж самі все розумієте.
Але європейці у нас звикли круасанчики вранці, кави попити, пробіжечка, сонечко, морський бриз, відпочити, купальничок одеть, пойти покупатися. Ось так вони звикли це робити. В цьому нічого нема поганого. Всі ми хочемо так жити. Безперечно. І ми, українці, також так жили. Тому ми зараз, напевно, реагуємо на ці речі, ну, зі скептицизмом, тому що ми розуміємо, що їм, європейцям, треба готуватися до того, що зараз ми переживаємо. От і все. Але там цього усвідомлення немає. Можливо, це також, знаєте, нормально і закономірно, тому що у нас вже також не було цього усвідомлення. Нам також казали про те, що заспокойтесь, готуйтесь там до інших речей, не турбуйтесь, ми не вірили в цю війну. Ну, багато хто дійсно не вірив. Тому, можливо, це і нормальна там, я не знаю, людська психіка, людська психологія, так, отак сприймати ці речі. Не хочеться вірити в страшне. Не знаю, але, може, в сусіда горить дача, полум'я перекидається на тебе, тому знай, що ти можеш бути наступним. Це вже конкретний приклад, практичний. Не знаю, друзі, не знаю. Але я казав, що сьогодні новини у нас будуть в різнобій, за що перепрошую. Тут з'являється Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, всі ви його знаєте, він дуже схожий на жабу, і це не образа, він реально, можливо, це образа саме ж для жаби, але навряд для Орбана. І от він що? Він випалив нову заяву, каже про те, що, ну, послухайте, каже Орбан, у ЄС немає грошей, щоб фінансувати війну в Україні, враховуючи, що ми, європейці, переживаємо серйозну економічну кризу, нам потрібна кожна копійка. Ми вже витратили 180 мільярдів євро, кожен рік нам доведеться знову і знову тратити 40, 50, 60 мільярдів, у нас просто немає цих грошей, каже він. Ця стратегія не має раціональної основи, ні фінансової основи. Ми не в стані фінансувати цю війну, каже він, і при цьому хотіти перемогти такого противника, щоб потім продовжувати існувати з такими ж грошима і економічною міцністю. Все це ілюзія, вона скоро розвалиться, а наслідки будуть серйозними. Я хочу нагадати, що зараз розглядають, друзі, репараційний так званий кредит Україні на 140 мільярдів євро, який хочуть видати під, я не знаю, під кредит, так, під кредит, типу, ось цих заморожених російських активів. Ну, не під кредит, а під заставу, перепрошую, під заставу заморожених російських активів, і що призведе в майбутньому до їхньої конфіскації. Не знаю, поки Орбан там в Угорщині буде що? Буде Буде відбуватися те, що зараз відбувається. До речі, там в Чехії вже також прийшов новий уряд. Ну, фактично вже там буде новий уряд, тому я думаю, що буде Свята Тройця, вибачте на слові, не богохульничаю. Андрій Бабіш, Віктор Орбан і цей словак, як він, Роберт Фіцо. Але побачимо. Ось цей користувач мені завжди подобався. Та фиг с ними, боты мені просмотры делают, пусть пишут и побольше. От не знаю, чому, от ви мені дуже подобаєтесь. Пишіть і ви, будь ласка, побільше. Дякую за ваші коментарі. Дивіться, друзі, тут є у нас ще, знаєте хто? Ще є Вучич. Є ще Вучич, це президент Сербії, так, який зробив, ну, таку доволі цікаву заяву. Можливо, до нього усвідомлення прийшло в першу чергу швидше, ніж до інших європейців, але він каже про те, що всі готуються зараз до війни. Він прямо каже, що зростання оборонних видатків країн НАТО свідчить про підготовку до крупного військового конфлікту. Коли піднімаєте на 5% ВВП на оборонні видатки, це величезні гроші. Це означає, що всі готуються до війни. Ми б хотіли уникнути війни, каже він на саміті Євросоюзу в Копенгагені. За словами Вучича, Сербія прагне залишатися в стороні від того протистояння, яке насувається. Я не знаю, відверто кажучи, що вам на це відповісти. Я погоджуюсь, що готується війна, велика війна, вона точно буде, за моїм особистим переконанням, тут я погоджуюсь, але Сербія хоче уникнути цього протистояння. Ну, я бажаю вам тільки, тільки найщиріше бажаю вам цього уникнути, але всі ми дорослі люди і розуміємо, що, напевно, не вдасться цього зробити, на жаль. Но сейчас вроде как позиция Вашингтона скорректировалась и скорректировалась больше в пользу Украины, нет?
Абсолютно, да, я поэтому и говорю, если вот эти речи и высказывания, хвалебные высказывания в адрес Трампа не поменяют эту позицию, я это и подчеркнул. Сейчас, если они будут придерживаться той позиции, которую они озвучивали до валдайских выступлений и изречений Путина, то да, все изменилось и абсолютно все выровнялось. И есть надежда на то, что все сделают так, чтобы Путин перестал быть проблемой номер один всего международного сообщества.
Трамп предоставит томагавки Украине, как вы считаете? Будут ли предоставлены ракеты «Томагавк» Украине?
Юрий?
Юрий?
Да, вы меня не слышите? Ракеты «Томагавк» будут предоставлены Украине?
Относительно «Томагавк». Я думаю, что дальнобойные ракеты будут предоставлены, но я не думаю, что это будут томагавки, потому что вокруг этого очень много разговоров. И я не думаю, что Соединенные Штаты Америки готовы сегодня передать кому-либо вот это оружие, которое превосходит все аналоги всего мира. И поэтому, мне кажется, это вопрос даже не только в Украине, даже их союзники по НАТО, они не имеют эти ракеты. И, ну, будем смотреть и думать, ну, что ракеты и оружие будет, я абсолютно уверен. Но какой классификации и какие ракеты, это, я думаю, будем смотреть и наблюдать. Но я не думаю, что это будут томагавки.
А что это может быть? Как далеко может зайти Дональд Трамп?
Дело в том, что, если честно, у Украины все необходимое есть для того, чтобы наносить удары. Они и украинская ВСУ, они это продемонстрировали. И что бы сегодня кто ни говорил, Украина при той моральной и той материальной поддержке, которую она имеет и от Соединенных Штатов Америки, и от Европейского Союза, и других стран свободного мира, Украина в состоянии на сегодняшний день не только выдержать натиск российской агрессии, но и освободить свои территории. Я в этом никогда не сомневался, потому что другого варианта у Украины нет. Значит, другого варианта, кроме как победила Украина, у остального мира нет. Любое перемирие и любой компромисс с Путиным по территориям Украины, это будет восприниматься как подарок Путину, как награда за его агрессивные действия. И это может только все дальше и дальше стимулировать русистов и рашистов. Вот это понимание, мне кажется, есть сегодня у европейских лидеров, которым сегодня реально Россия, Путин и эта система представляют угрозу. И поэтому я уверен в том, что все необходимое для того, чтобы победить и сломать хребет российской военщине в Украине, это будет сделано, и это мы будем ожидать в ближайшие 1,5 года, год, может быть, даже меньше намного.
Путин заявил о том, что кто-то готовится испытать ядерное оружие. И он говорит, мы за этим наблюдаем, и если это произойдет, мы тоже Протестируем ядерку. Что это значит?
Это очередной шантаж, очередной блеф. Вот насколько... Вот относительно ядерного арсенала Путин не самостоятелен. Все будет зависеть от позиции Китая. А Китай на самом деле на сегодняшний день не готов не только заявлять и делать какие-то такие заявления, но Китаю очень не нравятся даже намеки Путина на то, что он может каким-то образом развязать ядерную войну. Поэтому я думаю, что это все блеф. Да, он будет говорить, он будет намекать, он знает, насколько европейские страны боятся этого. И вот таким образом, как он воздействовал на Россию, вернее, на Европу все эти предыдущие годы, война в Чечне, война в Грузии и 14-й год Украина, все это срабатывало. Но сегодня мир не готов к тому, чтобы... То есть Китай не готов к тому, чтобы Путин пошел дальше в этих провокационных заявлениях. И я думаю, что именно поэтому он делает эти намеки на то, что это кто-то собирается делать. Не он, а кто-то собирается. Я думаю, что это из области вот блефа, к которому Путин привык страшить остальной мир, и в частности Европу.